Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Які податки сплатить резидент України, посередник, який реалізує на території України доступи до іноземних сервісів? Тут будьте дуже уважні, тому що взагалі суб'єкт господарювання, наприклад, на загальній системі оподаткування ризикує сплатити П Д В двічі. Перший раз при укладанні договору на реалізацію, ну, можна сказати, при отриманні електронних сервісів, тому що у нас за спеціальними нормами двісті восьмої статті з індексом один про електронні послуги нерезиденти зараз нараховують П Д В і сплачують його до державного бюджету України за спеціальними нормами щодо електронних послуг. Але якщо ви за договором комісії чи за договором доручення здійснюєте посередницьку діяльність з реалізації таких послуг на території України, то для вас весь обсяг таких послуг є об'єктом оподаткування П Д В. За п'ятим розділом, будьте обережні, незалежно від вашого посередницького статусу, електронні послуги будуть обкладатися П Д В, крім, звісно, платників єдиного податку, які не сплачують П Д В, для них ця норма не діє, але все рівно ви ризикуєте сплатити вхідний П Д В із послуг, які, можна сказати, ви перепродуєте. Тобто ви за договором комісії, звісно, ви не, не є отримувачем таких послуг, але ви виступаєте суб'єктом, який їх реалізовує за посередницькою угодою. Тому тут немає якихось, так би мовити, скасовуючих норм чи покращувальних для комісійних договорів. Отже, якщо ви як агент або як комісіонер реалізуєте електронні послуги зарубіжних сервісів, будьте дуже обережні з податком на додану вартість, щоб не сплатити його двічі. Ризик такий є. Працюйте правильно, дивіться наш канал, рекомендуйте його, ставте лайки. На все добре, до побачення.